Ну ти, блядь, сюди якусь хуйню ригаєш, ну ти долбойоб, нахуя в якийсь день, кроме суботи чи неділі, бути на лінії 14 годин? Що це тобі дає, якщо, блядь, твоя продуктивність падає? Ну ти, блядь, ну я хуй його знаю, ну чого ти такий непробиваємий? От ти, блядь, і ти прям якийсь садомазохіст. Я вже тебе, блядь, як хочеш хуєсосю, а тобі ще не доходить, блядь. Ну я не можу не реагувати на твої, блядь, коменти. Ну ти тупий, от ти буквально тупий, нахуй, понімаєш? Ще раз тобі кажу, ти, блядь, в цьому дерьмі сидиш кучу років. При цьому ти не маєш ніхуя ніяких здобутків, хоча ти застав часи, коли в таксо вообще на ізі вивозилося до хуя, блядь. Но через свою, блядь, лінність, тупість, похуїзм, ахуєвізм ти не маєш ніхуя. Но при цьому ти ходиш по, блядь, різних блогерах, по каналах і ригаєш хуєту, блядь. Для чого ти це робиш? Ну, знаєш, для того, щоб, блядь, умнічати, треба бути або умним, або мати здобутки. Ти, сука, не умний і здобутків не маєш. Нахуя ти це робиш? От, блядь, просто скажи по-дружески, блядь. Ну йобаний рот.